Хочеться латешечки, як з кафешечки, але нічим спінити молоко. Раз ви дивитесь це відео, то думаю, ви однозначно були в такій ситуації. І тому саме сьогодні ми протестуємо п'ять способів, як спінити молоко без кавомашини, та дізнаємось, який же дає найкращу пінку. Мене звуть Денис, і я запрошую вас разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Особисто мені ця тема дуже відгукується, адже кавомашина в мене з'явилась не так давно, а чим спінювати молоко без кавомашини я не знав взагалі. І ну, просто додати неспінене холодне там чи тепле молоко до кави і отримати умовно американо з молоком, це все ж таки трошки не те, ніж зробити гарну пінку і спробувати зімітувати кафешну латешку. Саме тому в цьому відео ми розберемо п'ять способів, за допомогою яких можна просто спінити молоко. Використовувати ми будемо підручні засоби, які точно мають бути в кожному домі, ну, можливо, за виключенням одного пристрою, який все-таки доведеться докупити. Для початку хотів би наголосити, що спінювати ми будемо тепле молоко, тому перед початком спінювання його треба буде нагріти. Найпростіший спосіб зробити це в мікрохвильовці. Єдине, температура молока має бути від шістдесяти до шістдесяти п'яти градусів. Його дуже важливо не перегріти, адже за високих температур починається процес розпаду речовин в молоці, тому воно може почати смакувати зовсім інакше, і тоді кава вийде зовсім несмачною. Спосіб перший, найпростіший. Нам знадобиться банка, я думаю, банка є у кожного. В банку ми заливаємо молоко. Ми заливаємо молоко з розрахунку на те, що воно має збільшитись десь в два рази. Тому треба залишити достатньо простору в банці, щоб молоко розширилось. Нагадую, що молоко вже нагріте. Закриваємо банку і починаємо інтенсивно збовтувати, ну, десь там двадцять-тридцять секунд. Такс. Думаю, достатньо. Як ви можете бачити, в принципі, пінка не найідеальніша вийшла, не зовсім така, як в кавомашині, але все ж це пінка. Єдине, що тут досить багато бульбашок виходить, і, в принципі, по текстурі вона така досить все-таки водяниста, не зовсім вона виходить такою повітряною, як мала б бути. Ну, але все ж таки це пінка. І якщо у вас нічого немає, то банка, я думаю, є в кожному домі, і це найпростіший спосіб зробити спінене молоко.
Спосіб другий. Так, ви все правильно бачите на екрані, це френч-прес. Його можна використовувати не тільки для заварювання кави, і, в принципі, це такий досить мультифункціональний пристрій, який є дуже у багатьох, і в тому числі ним можна збивати молоко. І це один зі способів, який я для себе відкрив ще досить давно, коли намагався якось збити молоко. Що ми робимо? Так само нагріваємо молоко, заливаємо у френч-прес, так само розраховуємо на той факт, що молоко має десь в два рази збільшитись, тому залишаємо простір для молока, яке буде розширюватись. Далі починаємо рухати поршнем інтенсивно вгору вниз. Нам потрібно знаходитись не десь в глибині молока, а ближче до поверхні, і рухи мають бути також не занадто високо, вони мають бути десь от там на поверхні молока. І починаємо інтенсивно рухати поршнем вгору вниз, збиваючи молоко. Такс, я думаю, ви можете побачити, наскільки стало більше молока, воно дійсно десь в два рази розширилось. Зайняло по часу це, ну, може, секунд тридцять-сорок. Єдине, що трошки, да, енергозатратніше порівняно там з банкою, можливо, за рахунок оцих рухів поршнем. Але давайте подивимось, як виглядає у нас пінка. Слухайте, ну це вже зовсім інша історія. Я думаю, ви можете бачити по текстурі, яка класна вийшла пінка. Тут немає вже такої великої кількості бульбашок, як утворювалось у нас в банці. Є он парочка великих, але загалом пінка ну прям дуже текстурована вийшла. І я думаю, що це досить непоганий варіант якраз буде для латешки. Ну, виглядає просто шикарно. Наступний варіант, ще більш енергозатратніший, якщо ми будемо це робити мануально, це використання або ручного вінчика, або міксера. В принципі, це також в більшості випадків є вдома. Досить простий метод. У мене в моєму випадку це насадка від блендера. Але щоб не користуватись електричними пристроями, цікаво спробувати, наскільки складно буде збити молоко мануально за допомогою вінчика. Тому давайте дізнаємось. Збиватиму я в тарілці. Щось мені так думається, що має бути це легше, ніж в щасті. Ну, ви знаєте, до речі, збивається набагато краще, ніж очікувалось, тому що я думав, що треба буде прям довго, а тут пінка вже починає з'являтися.
Так, ну я думаю, досить. Пінка вже, в принципі, видно, що вона є. Ось так, власне, виглядає пінка від збивання вінчиком вручну. Я думаю, що якщо взбивати все-таки це міксером, то пінка буде кращою. Ну, але не знаю, наскільки це там е, дійсно потрібно збивати це все міксером, адже можна реально збити в банці, бо результат, в принципі, мені схожий на пінку, яка виходить після збивання в банці. Вона не така густа, як от після френч-пресу, не така текстурна, як в кавомашині. У нас тут більш рідкіше молоко виходить. Бульбашок тут великих менше, ніж в банці. Ну і бачите, текстуру молока, воно все-таки більш рідкіше, тому що пінки тут значно менше. Але знову ж таки, це я взбивав руками, збивав близько хвилини. А якщо взбивати довго чи збивати міксером, мабуть, буде краще. Але е, чи треба так робити, якщо у вас є френч-прес? Мабуть, ні, тому що френч-прес виглядає все-таки кращим варіантом. Так, наступний спосіб, ну, це вже важка артилерія. Це блендер, що занурюється. А, ним також можна збити молоко. А, в принципі, вже на етапі підготовки цього способу я можу сказати, що, мабуть, воно того не варте, тому що поки що серед цих всіх варіантів лідирує френч-прес, він набагато простіший. Тут мені треба дістати цей блендер, зібрати в чашці, навряд чи це вийде, тому що воно буде розбризкуватись, тому я взяв з набору блендера стакан, ну або треба якусь більшу ємність. Використання електрики, ну, давайте спробуємо, але поки що виглядає, що воно того не варте. Так, власне, ви можете зараз бачити пінку з блендера. А, в принципі, в плані енергозатратності а, свого тіла, то це найпростіший варіант, тому що, в принципі, збиває воно саме. А, зараз давайте трошки перельємо в чашку, подивимося, як веде себе ця пінка. Ну, але поки що виглядає а, не дуже. Краще, звісно, ніж в банці і гірше, ніж у френч-пресі. Так, я на кожному кадрі переливаю молоко, ну, але ви самі бачили. Тобто тут, в принципі, не такою текстурованою, густою вийшла пінка. Тут трошки у нас є бульбашок, може це трошки краще, ніж в банці, але вона більш рідка, ніж все-таки пінка, тому поки що блендер також не найкращий варіант, плюс всі ці варіанти з тим, що його треба збирати і так далі, тому, думаю, воно того не варте.
І наш останній варіант на сьогодні – ручний спінювач молока. А, в принципі, цей пристрій вже може не у кожного є, але конкретно оцей спінювач коштував мені сорок гривень. І я подивився політику цін, бо купував його десь два роки тому. Вона майже не змінилась, там є зараз за шістдесят гривень, є за сто двадцять, тобто знову ж таки, ви можете обрати, який вам подобається. Оцей от найдешевший, зараз подивимося, як він збиває. Є інші варіанти, які будуть вам допомагати вспінювати, не такої форми. Ну, але давайте розберемось з найдешевшим. Тут все просто, в принципі, по факту, це, грубо кажучи, як міксер електричний. Просто занурюємо і вмикаємо. Ну, ви, в принципі, бачите самі, як виглядає пінка. Досить класно, досить, в принципі, схоже на те, що виходить в кавомашині. Вона така густа, текстурована. У нас небагато вийшло бульбашок. Серед усіх варіантів, які ми сьогодні бачили, в принципі, це, мабуть, друге місце після френч-пресу по своїм характеристикам. Давайте зараз перельємо, глянемо, як виглядає молоко по своїй тягучості. О, прям гляньте, яка пінка вийшла. Так, ну, досить непогано, досить непогано впорався. То що ж, друзі, сьогодні ми спробували п'ять методів спінення молока без кавомашини, і тепер ви знаєте, як це можна зробити просто за допомогою підручних засобів. Загалом, із усіх варіантів, які ми сьогодні спробували, найбільше мені сподобався варіант френч-пресу, тому що там реально дуже класно виходить пінка, максимально схожа на те, що виходить в кавомашині. Другим варіантом по наближеності характеристик пінки вийшов ручний спінювач. Досить непогано і враховуючи його вартість, то взагалі класно, то що у мене сорок гривень коштує. Загалом зараз глянув в інтернеті, за шістдесят гривень мінімум можна легко знайти ручні спінювачі, тому а, раджу. Якщо раптом немає френч-пресу чи немає можливості купити френч-прес, ручний спінювач шістдесят гривень і буде щось максимально наближене до френч-пресу і максимально наближене до кавомашини. Далі у нас йдуть варіанти з блендером. В принципі, блендер непогано, той, що саме занурюється блендер. Ну, але таке собі, і мені не зовсім подобається те, що його треба збирати, потім мити багато деталей і так далі. Тому блендер не дуже раджу.
Передостанній варіант – банка. Просто максимально банка є в кожному домі. Не найкраща пінка виходить, але в принципі, якщо немає інших варіантів, то банка підійде. І останній варіант, можливо, він останній, тому що я робив це руками, це вінчик. Скоріш за все, якщо збивати за допомогою електричного міксера, то тоді це буде щось наближене до ручного спінювача. Ну, але знову ж таки, тоді постає питання таке саме, як з блендером, з блендером, що це все треба збирати, чи вартує воно того, того часу витраченого на це все, чи ні. А руч, руками, ну, досить складно досягти тих характеристик пінки, які мають бути. Тож тепер ви знаєте, як легко спінити вдома молоко за допомогою підручних засобів. Напишіть в коментарях, який метод сподобався вам найбільше. Також пишіть, чим ви, можливо, вже користувались до цього, або, можливо, ви знаєте ще більше методів, як збивати молоко за допомогою рук. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, це відео було корисним. І зустрінемось в наступних відео нашої кавової одіссеї.